Слава Україні! Вітаю! Друзі, не забуваємо допомагати силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Наша допомога дуже потрібна. Дякую, що ви це робите. Поїхали! У мене на столі, у вас на екранах ножі від компанії Böker, а саме ніж edk та DTK. Правильно, мабуть, сказав. Всі назви будуть правильно написані в описі та назві ролику. Ну і посилання там будуть. Ножі я купив в магазині Ibis по передзамовленню. Чекав їх досить довго і вирішив, спробую замовити обидва, а потім уже подумаю, що залишу собі. І для себе відразу скажу, що буду залишати в колекції тантоїдну версію. Але інша версія теж класна, цікава. Ну, поїхали. Не те, що я би і обидві залишив, але навіщо два однакових ножа. В цьому відео я вам покажу їх ближче, візуально, щоб ви собі вирішили, що ви хочете, ту або іншу версію. Навіть скажу так, я заходив на офіційний сайт, і на офіційному сайті вони є в наявності, і, напевно, через нову пошту International можна спокійно спробувати замовити і ніж безпосередньо з Німеччини, а не чекати, коли він приїде там наступна поставка в Ibis або інший магазин. Все. Але оцей ніж вже показували його ближче, а цей ще не показували. А тут ви подивитесь обидва поряд на своїх екранах. Обидва ножі, вони мають в своїй конструкції замок типу Axis, Crossbar Lock, якщо не помиляюсь, правильно сказав. Як він працює? Хто може не знає, це проволочна пружина у вигляді літери омега, яка штовхає запираючий елемент, коли лезо стоїть, фіксується і тримає його в цьому положенні. Щоб розблокувати замок, потрібно відтягнути Елемент замка і зняти з фіксації. Що я помітив і спробую вам показати. Бачите, оці на лайнері ці отвори. Вони з одного боку та з іншого боку. Це в лайнері пружина стоїть, упирається одним боком в цей елемент, ну, всередині вона схована, ця пружинка. Вони з одного боку і з іншого боку. І за допомогою, коли розбираєш ніж, цю пружину можна зміщувати ступінь жорстокості цієї пружини. Зараз вона м'яка, легенько знімається та ставиться, ну, такого великого навантаження немає. Якщо потрібно зробити навантаження, ну, щоб було не таке м'яке, можна розібрати і змінити там притиснення, стиснення цієї пружини, щоб вона була більш не жорсткою, ну так, жорсткою. Все. Поїхали по зовнішньому вигляду. Вони обидва руків'я повністю однакові. Так, краще складу. Якщо отак дивитись, так спочатку візуальної різниці немає. Однакові пружини, однакові ці насічки. Тут так повністю все однакове. З іншого боку. Кліпса переставляється на інший бік. Так поки що дивіться, як воно відрізняється. Можна помітити це тільки, якщо візуально дивитись на само лезо. В стандартній версії воно трошки інше. Бачите, оця частина, яка ближче до вістря. Воно зроблено так, а тут ось так. Основна різниця. А так нічого такого немає. Тепер давайте я вам покажу спочатку edk. Відразу скажу, що є Помітно, що десь щось виступає, не можливо, на мою думку, не повинно цього бути, але є. Бачите? Ось. Моменти, що одна пластикова деталь цього бекспейсера, вона розташована ось так. Всередині металевий лайнер, напевно, він не товстий і максимально я бачу отвори, щоб конструкція була легкою. Бачите, і тут є гвинти, які тримають плашку руків'я к лайнерам. Ще цікаво, що ось гвинт, який кріпить кліпсу, він має ось таку форму. З одного боку та й з іншого. Тут пружинна така кліпса, можливо, я неправильно сказав. Ну, такої форми, але за рахунок цього, бачите, тут буде стирчати з кармана частина ножа. Ну, не ножа, а руків'я. Отвір для темляка досить великий. Так, тепер по лезу. Так. Тут є сатин, знак, цей каштан. Я раніше не знав, але ось вам кажу, що каштан. І от тут зверху написано Золінген. Так, ще що цікаво. Ось тут, з цього боку, назва сталі, з якого зроблено лезо.
Механіка чудова. В руці у мене середня мала. Не буду казати, що в мене велика рука, ну, середня, худа. Ось так, зворотній хват. Так, якщо щось різати, там десь лупати. Так, бачите, яке де, якщо до дошки десь прикладати, ну, і щось нарізати, то в основному буде працювати передня частина ближче до леза. Ну, і ручка має таку, може, ось так. Ось так. Це edk. Складаємо. Тепер версія з стантоїдом. Вона мені більш цікава. За рахунок цього форми, ну, красивіше. Ну, не знаю. Звісно, є якась така, як кажуть, харизма. Ну, у мене не всі ножі, що у мене є, я їх використовую десь там в побуті, щось. Не працюю на пошті, на складі. Мені не потрібно різати багато картону або ще чогось. Просто він мені візуально подобається. Всі ці значки, назва міста, ну, або там землі, як де вона знаходиться, Золінген, напевно, міста. Ну і сталь. Ці ж проблеми візуальні присутні тут. Десь оце виступає. Є якась така штука. Бачите? Все, ну, один в один. Так що тут відмінності тільки у формі леза.
Ну і що такий тип клинка не всі зможуть відразу правильно заточити. Ну, от, чимось воно приваблює. Оця форма тантоїда. Ну, це такі хотілка. Хотілка. Тому що вже ножів так достатньо. І не потрібно всі мати у себе в колекції. Ну, якщо ви захочете щось порізати, то ось цією частиною можна спокійно різати. Звісно, вона не така товста, як там розказують, що можна тантоїдом щось протикати. Ну, обидва ножа, вони для такого легкого користування. Перемогти якогось там помідора або яблуко обидва зможуть. Ну і, звісно, можуть і розрізати якусь кількість картону. Ну, тут саме для мене важливо, як зовнішній вигляд, як воно зроблено. Є якась така фішка. Ось таке відео. Спробував вам показати зовнішній вигляд ножів від Böker, які чомусь вважаються зараз популярними. Ну, за рахунок цікавих відео на ножовому каналі від популярних відеоблогерів Сої та Шарпа. Все, дякую вам, що подивились. Бережіть себе, допомагайте з силам оборони. Слава Україні! Смерть окупантам. До побачення.